Сезон 25-го року розпочав. Так, підживляю часник селітрою. Ось дивіться, раз, два, три, виходить четвертий. Можна, щоб виходив п'ятий. Можна було б мені ще почекати з недільку, але нам обіцяють опади. Зараз перед опадами хочу внести селітру, хоча земля волога. Безпосередньо вносю селітру тільки сівником. В розкид я вже не розкидаю, я вже натанцювався, все, хватить. Так, вніс селітру, навіть якщо щось там синоптик обманить, земля волога, ще вночі підніметься волога до гори, селітра розчиниться. Так, по сівнику поставив на шостий отвір, якщо рахувати від крупнішого. Тут гербіцидний екран я не робив на зиму. Дивіться, яка площа чиста. Якщо хтось думає, що може щось я неправильно говорю, ось так трохи вітерець задуває, ось тут поле. Також все чистенько. На полі я поки що також не робив. Дивіться, як соя розрихлює ґрунт. Ось якщо по колесі подивитися, земля м'яка. І садив я тут, ні пахоти не було, ні дискової борони. Вчепив рало і вперед. Носю селітру, ось посередині радка йду. Так як три радка, думав, з цієї сторони і з цієї сторони, і буде достатньо. Ні. Вирішив ще збоку пройти, бо тут йде технічна колія, але все одно так буде краще азот рослина сприймати, якщо буде селітра по дві сторони, так як вона буде розставати йти навскоси. В принципі, куди буде волога рухатись, туди буде і селітра йти. То щоб рослина брала з одної і з другої сторони. Так, зараз я вам покажу, де в мене однозубка двохрічне вирощування. Там ще з осені була картина трохи не така. Ну, зараз глянемо. Про саме головне забув сказати. Дивіться, це я пройшов, ось волога земля. Так, положу, бо падає вітер трохи. Ось це я хвилин 5 назад тут проходив. Уже земля суха. Що ми боронами пройшли, суху землю всередину, вологу землю наверх. Вітерець продув, все, в нас вже земля висохла. Того року я теж з бороною набігався, це була моя помилка. І саме головне, що над помилками ми всі працюємо. Хто бігає постійно із бороною, бо це ж закриваю вологу, ганяю буранці, робіть так вам, значить, зручно. Я говорю з свого власного досвіду, що так не потрібно робити. І ще одне хочу додати по поводу поля. Якщо в кого є техніка, і оці, я не знаю, може напишіть в коментах, до трактора чіпляються такі круглі, типа як граблі, що воно перекидає сіно на сторону. Ось, змолотили сою тими граблями, скільки ви там сотку, ой, кажу сотку, гектар два, 20 соток хочете Садити часнику, якщо є ці граблі, бо я тут ручними це все забирав. Ручними граблями зверху ці бурани, ну як бурани, цю полову від сої забрали. Дискова борона, якщо є фреза, ще разочок фрезою пройшли, борони достатньо буде в один слід. Фрезою пройшли, щоб у вас сівалка заходила на там, 10 сантиметрів максимум. Все. І садите часник, це буде взагалі в ідеалі. Ну, я працюю так, як в мене виходить. Ось так, як я людину нанімаю, у мене після комбайна залишаються, дивіться, ось такі рештки. Навіть дисковою бороною все одно будете ви як садити, все воно зразу <clears throat> не переб'є. Десь буде сошники забивати. Є комбайни, що розсівають. То знаєте, такі на малесенькі кусочки розбиває і розсіває. То там можна і не забирати. Бо я, наскільки зрозумів, це поправочку треба зробити. Все одно в соломі є поживні елементи, і тут, ви подивіться, соломи не настільки і багато після сої остається. То дивіться, як, в принципі, якщо дає валок, як в мене, <clears throat> можна забрати. Щоб в мене в якомусь році було таке, що дискову борону я загнав, і ось отакі рештки садити, от я маркер не міг потягнути, бо воно мені мішало. Тут вже дивіться в себе по ситуації. Приїхав тут до мене однозубка росте безвикопний спосіб. Чесно сказати, я думав, що картина буде набагато гірша. То, що я б вносив курячий послід, навіть дуже непогано. Так, дивлюся по рослинах, зразу можна сказати, що буде і часник непоганий. Ну і будуть ось і однозубки крупні. Оце вже буде однозубка, це 100%. 99 може бути чотирьохзубка, не будемо ми такі впевнені в своїх словах. Так, а ось в цю сторону, бачите, є чуть-чуть буранець. Ну, це, в принципі, не страшно. Я був підготовлений на хужу картину. То якщо трохи веселіше, то <laughs> воно аж на душі відпустило. Бо, як то говориться, часу в нас небагато, а роботи хватає. Так, взяв я з собою ручний культиватор. Оцей агрегат, якщо його можна назвати культиватором, ну все одно лучше, ніж сапа. І переграв із сівалкою. Ставив на шостий отвір, сипе на одну сотку кілограм. Так як в мене там на полі і так ґрунт збагачений азотом, поставив на восьму. Десь пів кілограма на сотку. І тут також я буду давати пів кілограма на сотку. Перше зараз підживлю, а потім вже буду бігати з культиватором. Наскільки я розумію, це в мене на сьогодні. Сьогодні я тут буду працювати і завтра. Потім через 4 дня поїдемо з вами, подивимося, як там Вікторія, на третю ділянку.
Да, хочу додати, що через 14 днів я сюди внесу ще пів кілограма селітри на одну сотку. На тих двох ділянках на полі і ще одну ділянку я вам не показав, там буде одноразове внесення.